Зараз взялася так за вітаміни. Я зараз детально вивчаю нову германську медицину. І вона пояснює причину і будь-якої хвороби, і як можна навіть вирішити дуже навіть серйозні хвороби. Я просто вражена, настільки все в світі навпаки, і те, що ми вважаємо раком, насправді організм себе зцілює, як ми дійсно себе вбиваємо. Але прийшла до того розуміння, що є такі речі, коли ти виходиш з конфлікту, коли організм починає відновлюватися, йому може просто банально не вистачати будівельних елементів, тих же вітамінів, тих же мінералів. Тому дуже класно зайти до цього комплексно, не тільки зі сторони психіки, але й зі сторони фізики, зі сторони здоров'я, зі сторони харчування. Ось тому я зараз дуже сильно надихаюсь цими знаннями і в найближчий час буду ділитись з вами.